Бажаємо здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували 111 пожеж, 26 з яких виникло у житловому секторі громадян, 2 пожежі на транспорті, 9 на об'єктах, 71 пожежа у природних екологічних системах та ще 3 інші. На жаль, під час пожежі житлового будинку у Прилуцькому районі загинув чоловік 1973 року народження. Ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережність під час куріння. Піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня 33 рази залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено 16 вибухонебезпечних предметів. Також рятувальники впродовж минулого тижня 17 разів залучалися для надання допомоги громадянам та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.